Яка у нас, як на відміну від інших громадських організацій, відбувається як раз в кожен свої сили, то е,
Разом до об'єднаної Європи. Саме з цим слоганом фонд Петра Порошенка та Міжнародна громадська організація «Україна, Польща, Німеччина» розпочали спільну роботу в напрямку євроінтеграції. Сергій Татусяк та Петро Порошенко вирішили об'єднати свої можливості та зусилля в реалізації заходів міжнародного співробітництва, налагодження партнерських відносин між органами влади, територіальними громадами і фондами України та інших держав.
Співпраця на рівні територіальних громад, вона дає найбільше можливості для розвитку різних галузей – і культури, і економіки, і е, співпраці між органами влади і громадськими організаціями.
Якщо ми об'єднаємо зусилля, я впевнений, що від цього виграє Україна. Без перебільшення кажу, знаючи ситуації і е, ті протиріччя, які є в центрі, ми будемо йти міцною командою в питаннях розбудови нашої України, демократичної, правової, суверенної держави.
Усі домовленості закріпили, підписавши угоду про співпрацю. Та поки обговорювали, якими шляхами Україні втрапити до Європи, по всьому місту та області на півгодини зникло світло. Тому пояснювати журналістам, як нам стати єврокраїною та чи готові ми бути європейцями, екс-міністру закордонних справ довелось під ліхтарі відеокамер.
Якщо у нас е, вступ до Євросоюзу вже є норма законодавства і є базовою частиною закону про основні засади зовнішньої політики, то ми маємо е, узгоджувати кожну реформу з і адаптувати її до законодавства Європейського Союзу. Я вибачаюсь, але в нас в уряді нема представника уповноваженого по євроінтеграції. У нас немає структури по євроінтеграції. І на сьогоднішній день я переконаний, що це те, з чого починати, треба починати, з чого починати робити нашу євроінтеграцію.
Відтепер вісімдесят проєктів підписаної програми товариства втілюватимуть в життя спільним потенціалом, як інтелектуальним, так і матеріальним. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.